Так, дивіться, яких собак зустрів. Дикі. Дикі пси. Так, це їхня мамка. Песики. Що ти, вовк? Ну. Так, тихо, не гавкай. Що, вовки? Аж блистять. Що ви? Який злий. А ти що? Три штуки. Коротше, дивіться, учить їх мишей ловить. Вирила яму. Дивіться, зловили, зловила мишу. Мале вже гризе її. Залізло в яму. Дивіться, їсть мишу. Ото смачна, мабуть, да? Такого можна собі до хати брати. То буде собака. Смачненька мишка? А ті двоє десь там в траві бігають ще. Так, ну що, всім підписникам та гостям каналу привіт. Пасу корів, а тут знайомий їде, купив собі тракторика вон. З дисковою. Китаєць. Джинма, здається, чи що це воно? Каже, нового взяв. Да, показував, що передні крила відпадають. Чогось ламається на сварці. Та я йому кажу, що треба зробити суцільне, щоб було. Бо на сварці завжди лопає. Коротше, пасу корів сьогодні. Рано дощик якийсь накрапав, взяв плаща там в кущах повісив, щоб не тягатися з ним. А як, а як пуститься дощ, то там недалеко йти.
Так, небагато курів, але якось пасем помаленьку. Там вже десь сонечко виходить. Так, їсти з собою не брав. Ось, дивіться, яка алича росте. Можна підкріпитися. Жовта. Там он червона росте. Аж чорна. І це які сливки. Ну, давай попробуємо. М. Ще кисле. А жовті. М, жовті норм. Так, що, вже прийшли до мене, їсти хочете? Нема в мене нічого їсти. Ну нема нічого. Після обіду вам візьму поїсти. Хліба вам візьму. Да? Іди сюди. Іди сюди. Що пищиш? Іди сюди. Так, дивіться, вам цього разу вам показую, качки плавають. Каченятка. Вон. Злетіли. Вже літають. Частина взлетіла, частина ще плавають. Так, ну що, ми приїхали сьогодні на город, привезли органіку. А тут огород цей де задіскував. Будемо розкидати руками, грузили руками. Зараз борти повідчиняємо і будемо розкидати зразу. Потім ще в один слід притискуємо. А тоді на зиму переоремо, да?
Так, ну що, перший прицепчик розкидали. Що, їдемо другого та погрузимо.
Попробуй.
Коротше, дивіться, отак от вийшло. До кінця, правда, не вистачило трошки. Ну нічого, ще є що брати. Назбиралася вже горка добра. Так що треба буде фізично попрацювати трохи. Якісь днів два. Нічого, помаленьку. Ще одного прицепчика сьогодні вивеземо. Так, на сьогодні буде все. По роботі. Погнали! Так, ну що, ми привезли другого прицепчика вже, друзі. Так, добряче нагрузили. Трошки є. Так що будемо розгружати і розкидати.
Да, привезли, ё-моё.
Нагрузили добряче. Такий тяжкий гній.
Дуже важко. Наверное, чимсь. Так, ну що.
Вперед.
Опа. Опа.
Процес іде помаленьку. Ще пів прицепчика, трошки менше. Такий у нас агрофітнес.
Закриваємо борти.
Ще один поход, передискувати. І ждать осені, переорати.
На, на зиму переоримо, да?
І там буде той рік картошечка.
Садимо тут картопельку. Ще щось може.
Ну туди далі там ще не, не, не ясно. Там будемо ще планувати. А тут буде у нас картопелька. Ми вже відбили, відміряли, поставили, розміряли.
Все, летим до хати.
Все.
Вечеря зароблена.
Так, все.
Так що, друзяки, отаке сьогодні вам відео познімав. Отаке це сільське життя. Так що підтримуйте, коментуйте.
Будні дяді Валери.
Да. Всім дякую за перегляд. Всім пока. Так, ну що ми, сьогодні з татом знову завезли два прицепчика гною. Якраз приїхали додому тільки. Дивіться, який дощик у нас спустився гарний. Ось ходжу по подвір'ї, взяв, взяв зонтика. І ходжу вам показую, який дощ у нас іде. Там багато хто пише, дощу нема давно. Вода в криниці є. Але ми криницею рідко коли користуємося, коли нема світла, бо у нас скважина там в садку зроблена. То в основному вода йде з скважини. Ось така в нас погодка.